На третій день быв брак в Кані Галилейській. Была мати Ісусова там. Покликали Ісуса і учеників Його на свальбу. І коли мало погостилися, то не доставало вина, не хватало вина. І тогда мати Ісусова говорить йому: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Што мені тобі, жено, іще не прийшов час мой». В сій фразі закладено такоє поняття: неужели треба помогти їм особливым образом? Мати його сказала служителям, котрі носили воду: «Принесіть сюди водоноси воды, нікому нич не кажіть». І коли принесли водоноси воды, шість каменных, наповнених воды, Ісус благословив воду, і вода перетворилася в вино. І коли ту наповнили оті свої посуды вином, тим новым, люди з удивленням казали хазяїнові: «Откуда у тебе таке добре вино? Ведь на свальбі сперва давуть майліпшоє вино, а коли погостяться, то й слабшоє. А ты придержав такоє вино <clears throat> до кінця». Но они не знали, што це не простоє вино. Вино новоє, котроє вливають в нові міхы, вино новозавітної благодаті Божої. І сьогодні ми в таїнстві церкви получаємо то небесне благодатне вино благодаті Святого Духа. Мы в новому вині і в таїнстві причастя приймаємо під видом хліба і вина тіло і кров Христову. І ще один момент. Сьогодні церква споминає святых Аристарха, Пуда, Трофима, а также мучениць Василісы і Анастасії. Они пострадали при Неронові в Римі у 67-му і в 68-му році, то єсть 2000 років назад. Но што удивляєся, уже в тот час християни были настілько свідомі і розуміли основы своєї віры, а настілько держалися правдивої віры і вірності Христу, што легенько йшли на смерть. Почому християни легко йдуть на смерть, коли їм кажуть: «Ну што вам стоїть? Киньте маленько ладану на языческоє капище, на тот огинь, маленько покурить і всьо, і вы свободні, ніхто ж не видів». Нєт.
Убивали їх, мучили, різали, палили? Нет. Бо один взмах, один маленький поклон в сторону язичества, за котрим ся пряче сатана, отступає від чоловіка Бог. Почому ми сьогодні в Україні держимося канонічної церкви? Почому нас б'ють і судять, а ми держимося? Що сталося з народом? Може, щось з народом сталося, може, щось не розуміють? А ні, ето гонителі не розуміють, що ми ізбрали путь життя, котрий веде в Царство Божоє. І любое отклонення, люба аномалія, любое искривлення, люба податливость у всьому світі може згубити наші подвиги. Почому у нашому народі слово «безбожник» не було оскорбительное? Потому що наш народ всегда напоминав каждому чоловікові: если ти будеш безбожник, будеш поступати по-безбожному, будеш вести себе не по вірі Христовій, пропадеш. Сьогодні в Україні нас судять за те, що ми кажемо: безбожники, покайтеся. По закону, якщо назвати чоловіка конкретно ім'я, прізвище, ну, чоловік може требувати сатисфакції або якось, щоб заплатити йому, або якось попросити пробачення. Но щоб в нас судили криміналом за такі слова, світ ще не видів. Почому? Навірно, так остро безбожники відчувають, що вони безбожники, нічим не кажи. Не вспоминай за то, тому що їх так болить, що маса людей в нашій Україні йдуть до церкви, спасають свої душі, а люди безбожні, у злобі, в ненависті і у гріхах, і у злочинах проводять своє життя. Та як би не завідували мирному життю громадян, котрі готуються бути наслідниками Царства Божого, деколи при малих зарплатах, при мінімальних пенсіях. А вони багачі, тільки пекло їх чекає за їхні діла. Вот почему любое напоминание об истинной вірі для них мучение. Они воістину в всьому світі помстяться каждому, хто згадає, що є канонічна церква. Для них усі релігії рівні. Чому? Бо всі остальні не є церкви. А значить, збиті з толку самі, других збити. Сьогодні святі од апостола Аристарх, Пуда Трофим, мучениці Василіса і Анастасія, да й другі мученики мисукейські, і ціла історія з перших віків свідчили, не ризикували навіть поклонитися в сторону сатанінських язичських фігурок і їх капищ. Вони дорожили єдинством з Господом.
Ми в Україні держимося Української православної церкви канонічної не тому, що хтось нас заплатив або нам платять, ідіть, то навпаки нині у многі релігійні організації, у захвачені храми за 200 гривень везуть чужих посторонніх людей або деколи бюджетників, кудись їх перекрестити не знають, щоб показати на відео, що там є люди є. А в наші храми Господь, один Господь платить нам благодатію, даром для здоров'я наших дітей, внуків і на всю родину. Так же держатися, щоб нас не купили, не звели з путя спасіння, а у вічності, в'єдно з нині згаданими святими, зможемо й ми, по милості Божией, наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!